Якщо ти не москаль, то підтримуй український контент лайком. Дякую.
Jamendo.com.
Ну що, друзі, в ремонті у нас сьогодні така машина буде. Ладно, <laughs> жартую, жартую. Коротше, закінчили ми машинку. Ось цю. Довго нас, звісно, не було, на це були свої причини. Я думаю, всі знають. Так, відео сильно нас там не критикуйте, того що знімали на швидку руку, да і часу не було. Так що чекайте наше нове відео, а так от поїхали. Так, друзі, всім привіт. Почалися зимові будні. От до нас залетіла така от машинка. Льоха тут її потихеньку починає вже розбирати. Такий тут некислий прильот в мордаху. Затягнули на стапель поки просто, щоб відтягнути лонжерон, бо він обняв коробку. Хлопці не можуть зняти двигуна. Так що.
Так там коробка лопнула, поддон коробки.
Ай, да, поддон коробки лопнув. Лонжерон так вообще тут закрутило. Так що розбираємо, встановлюємо на стапель, відтягуємо лонжерон і знову спускаємо стапеля, щоб хлопці могли зняти двигуна. І потім продовжуємо знову роботу. Так що такі от справи. Давно нас, до речі, не було, але ми виправляємося. Все, полетіли. Так, поставили на стапель, поки не в уровень, просто так, щоб відтягнути. Дивимося, ось лонжерончика тут вообще розірвало. А тут ой, от такі от сюрпризи, короче. І ось так він. О, свет. І свет виключили. Отак от работаем, ребята. Так, і ось так він, получается, обняв коробочку. Вот так вот. Так що, якщо включають свет, продовжуємо далі. Дивися там, як там його відкриває, закриває.
Ну да. Мотор упав.
А?
Я кажу, мотор падає. Видно, подушки відірвало.
Ну що воно його? Знімуть уже чи ні?
Да. Да, знімуть.
Да. Надо пятак по-любому буде висверлювати.
Салон весь стрельнув.
Оттянули, короче, лонжерон от коробки. Так, плюс-мінус, щоб можна було зняти двигун. По пошкодженням у нас остається тут ще складка, лонжерон внизу. Непонятно, що з цим лонжероном. Брызговик вроде бы як у нас без бриж, без нічого, все нормально. Посадочне місце під петлю. Його просто вирвало. Но ми ще переміряємо по діагоналям. Просто отак от вирвало і все. Ну, складок по жабо ніде нічого нема, будемо думати, що все добре. Якщо їде вона на зняття двигуна і потім знову до нас залітає. Так, ну що, хлопці нам зняли двигуна. Бачимо ось такі ось пошкодження. Отак от його розірвало. Тут зламало. Зараз перейдемо на цю сторону. Отак от. Машину ми виставили в рівень і умовно її поділили напополам. Будемо працювати з цим менш пошкодженим лонжероном. Спочатку його поставимо в розміри, а потім будемо займатися цим. Так що такі от справи. Починаємо. Так, потягнули лонжерон з бризговиком. Сюди вони якраз на 2,5 сторони дійшли, провтикали це знять. Що зараз будемо робити цю сторону бризговика і цей лонжерон. Чикс. Так, зараз, друзі, отут зробимо вікно, тут розшиємося. І отут зробимо вікно, щоб коли його тянуть, щоб ми могли пробивати, вибивати цей ізлом. Натягнемося тут, будемо тягнути вперед, чуть-чуть і вверх. І будемо, там, де зробимо вікно, будемо з тої сторони вибивати цю складку. Так що отак от приступаємо. Так, як і казали, розшили його тут, нагріли всі нерівності, отгупали. Зараз назад зашиємо. І все, так що продовжуємо.
Так, ну що, майже закінчили ремонт. Так що ми робили? Тут цей лонжерон був у нас тут з бризговиком. Ми вернули назад і рихтунули он п'ятачок його. Що робили тут? Тут, пам'ятаєте, була куча складок, тріщини. Все тут рівненьке, рівненьке. А так от і знизу рівненьке. Теж п'ятак відрихтували. Рівненький. Бризговик тут висверлили цю частину цю і поставили назад. І також зашили лонжерон. Так що отак от. Далі будемо накидувати все навісне. До речі, все навісне власник привіз в колір. Так що фарбувати будемо тільки під капоточкою і все. Так що дивимося.
Entombed in my mind, can't seem to break away. Lost in time, thinking about better days. Do you ever get used to the pain? 'Cause I don't know if I can do this again. Now you got me wondering why you let me die alone inside. I die for you. I cried for you. I tried for you. Tell me why you left me bleeding. I died for you. I cried for you. I tried for you. Tell me why you left me bleeding. Tell me why you left me bleeding. Die for you. I cried for you. I tried for you. Tell me why you left me bleeding. Lullabies of you still in my head. Someone save me.
Shot eyes, can't sleep, I'm rotting in my bed. Even the drugs don't faze me. I don't think you understand. I gave you
На мотор. Чик. Так що робили на цій машині? На цій машині два лонжерона, дивилися туди, міняли повністю безпеку всю в машині. Машина фарбувалася тільки стійка, це все. А що це все?
Привезли в цвіт.
Клієнт привіз все в цвіт, весь комплект, всю морду. Отак от салончик. Як новенький, де ключі, Андрюха.
Ключі.
Потолочок спасли, все красиво, все горить. Все. Ну і все. По розвалу все чотенько. Я не знаю, що ще добавити.
Не знаю.
Все.
Die for you. I cry for you. I try for you. Tell me why you left me bleeding. Die for you. I cried for you. I tried for you. Tell me why you left me bleeding.